В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні сьоме червня. Саме цього дня тисяча дев'яносто дев'ятого року хрестоносці розпочали облогу Єрусалиму. тисяча чотириста дев'яносто восьмого Колумб рушив у свою третю кругосвітню подорож. тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Сполучені Колонії Америки змінили назву на Сполучені Штати Америки. тисяча дев'ятсот третього року відкрито радіоактивний елемент полоній, а тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Римі утворено суверенну державу Ватикан. Вчора Україна відзначила День журналіста. Колектив нашої Житомирської філії Національної телекомпанії України щиро вдячний усім, хто привітав нас з нагоди свята, хто вірить нам і всіляко підтримує, допомагаючи поліпшувати ефір. Навзаєм бажаємо нашим друзям та їх родинам добра, благополуччя і нових життєвих і професійних здобутків. Ось як відзначали День журналіста на обласному рівні.
Конкурс до Дня журналіста – найвище визнання професійної творчості працівників, які працюють в друкованих засобах масової інформації, радіо і телебаченні, інтернет-виданнях. Вільна преса можлива лише в демократичному суспільстві, яке потребує об'єктивної, неупередженої, зваженої інформації. Це справа нелегка і відповідальна, адже думки, що передають журналісти, впливають на вчинки людей.
Що головним критерієм оцінки розвитку журналістики і громадянського суспільства загалом має бути якість, з якою працюють журналісти у висвітленні тієї чи іншої події.
Лауреатами премії імені Василя Земляка стали журналісти Леся Гудзь із Новограда-Волинського та Таміла Путко, заступник директора Т В О «Радіо» філії Національної телекомпанії України Житомирська регіональна дирекція.
Журналістика для мене – це справа мого життя, скажімо так. Це задоволення, задоволення спілкування із людьми, задоволення донесення для них інформації. Швидко, оперативно і правдиво. Це для мене журналістика, а також, можливо, вираження себе.
Конкурс організували обласна державна адміністрація, обласна рада та управління інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації.
Не кожна людина може написати гарну статтю, Зробити гарний репортаж, знайти, знайти саме ті слова, які донесуть проблему. І вас всіх об'єднує одне. Ви і день, і вночі тримаєте руку на пульсі. Саме від вас ми знаємо про всі ті проблеми, які є в суспільстві.
Відзначено журналістів у багатьох номінаціях. Краща телепередача, радіопередача, засіб масової інформації, журналістський матеріал, фоторепортаж, а також кращий молодий журналіст та журналіст року, лауреат премії імені Володимира Киричанського, яку засновано з цього року.
У нас, по суті, кожного дня відбувається конкурс, коли ми надсилаємо свої матеріали і конкуруємо із колегами з усієї України. І коли твій матеріал звучить в ефірі, це не можна передати цих почуттів радості і задоволення морального, що ти звучиш, що твій матеріал відповідає тим високим вимогам.
Упродовж теми сучасної журналістики репортаж із нашого телецентру.
На все-таки обласному телебаченні, що нині називається Житомирська дирекція Національної телекомпанії України, працює двадцять один журналіст, із них вісім мають звання заслуженого. Навіть у день свята всіх разом зібрати непросто, бо робоче місце – вся область, від Олевська до Ружина. Та навіть і будучи тут, можна знаходитися в десятках різних кабінетів, записуватися в студії, начитувати в звукорежисерів, монтувати сюжет на Т Ж К. Адже телебачення – робота колективна, гарний сюжет не вийде без творчої роботи ще й оператора, звукорежисера, режисера і відеомонтажу. Завдяки творчим групам і, звичайно ж, завдяки нашому мудрому керівництву, Житомирське обласне телебачення, хоч і є одним із наймолодших у державі, але завжди було одним із найпотужніших і за творчим, і за технічним потенціалом. У нас найперше з'явився тележурналістський комплекс на рівні центральних державних каналів, три студії, в тому числі й концертна. Цього теж ніде нема. І жоден творчий конкурс, всеукраїнський чи міжнародний, не обходиться без того, щоб Житомир не отримував перших місць.
У нашому колективі працюють високопрофесійні, патріотичні, умілі, авторитетні журналісти, які зробили б честь не одному центральному навіть каналу. Я дякую сьогодні всім тим, хто неспокійно працює у журналістиці Житомирщини на дуже непростому телерадіофронті. Я кажу фронті, бо сьогодні Україна, на жаль, в стадії війни, і журналісти – це теж бійці, несуть слово як кулі, і я думаю, що допомагають нашим воїнам мужньо стояти і перемагати на фронтах Сходу. Бажаю, щоб Хороші традиції журналістики, які є в нашому колективі, були примножені, були продовжені, щоб поряд із нашими ветеранами журналістики все більше було молодих, талановитих.
Старші заслужені журналісти охоче передають свій досвід молодшим, відкриваючи їм дорогу до успіху.
Я в журналістиці з сімдесят третього року, представляєте? Це був і радянська доба була, були одні стандарти, одні підходи, тоді була пропаганда. Сьогодні журналістика зовсім інша, тому що ми говоримо про громадянське суспільство, ми повинні передавати діалог, ми якісь вже або посеред, ми навіть не посередники, а, як сказати, повинні показувати життя не таким, яким хтось хочеться, хоче його показати, а таким, як воно є. А сьогодні, як ніколи, <laughs> правда потрібна, і як бачимо, що українська журналістика, вона дорослішає разом із суспільством. Громадянське суспільство веде до, що, до громадського телебачення і радіо. І сьогодні наші журналісти теж трансформуються, підростають, зріють разом із громадянським суспільством.
Розпочиналося наше телебачення з п'яти журналістів, тепер їх двадцять один. Приходить творча обдарована молодь, котра охоче переймає естафету.
І ще з першого курсу почалась моя журналістська діяльність. Я пам'ятаю, як Масловська Марія Володимирівна, заступник декана Інституту філології та журналістики, запропонувала, побачила в мені той талант і запропонувала вести програми на радіо. З цього все і почалося. А потім десь на курсі четвертому я пам'ятаю себе з такою папкою і вже готовою програмою дитячою авторською. Я прийшла сюди і ні на краплі не пошкодувала.
І сьогодні на урочистому зібранні вручали грамоти тим, хто відзначився останнім часом. А таких у нас шістнадцять. А Ніна Собкович, заслужений журналіст України, отримала грамоту за відеофільм «Митець на віки» на всеукраїнському фестивалі телерадіопрограм «Кобзар єднає Україну», що проходив у Черкасах. Тож дальших успіхів вам, колеги-журналісти, в творчих пошуках і хоч маленької підтримки від держави.
І ще про журналістів. Колектив телецентру просить усіх небайдужих підтримати житомирського журналіста і видавця Валерія Косенка, який після складної операції потребує фінансової допомоги. Контактний телефон допомоги нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят шістдесят чотири двадцять вісім.
Сьогодні у Баранівці хоронять нашу землячку, медсестру, яка мужньо рятувала стариків, підопічних притулку Київщини, однак сама не убереглася від смерті. І ще про резонансні минулі та очікувані події у нашому краї та світі. Сім'ї житомирських героїв Небесної Сотні отримають від уряду по сто тридцять вісім тисяч гривень. Кабмін ліквідував двадцять чотири територіальні органи Державної пенітенціарної служби. У полоні терористів на Донбасі залишаються сто тринадцять осіб. У мусульман розпочався священний місяць посту Рамадан. А вчені виявили новий вид залежності – телефонну наркоманію. Нашу щоденну франкіану з нагоди ювілейного року українського генія Івана Франка продовжуємо добіркою цікавих фактів про цього титана праці. Відгук його сина Тараса. Іван Франко був середнього росту, а йшов як велетень, не на людську міру ставив кроки. Мало хто встигав за ним, а головою сягав хто зна як високо. Спокійної вдачі, а вибухав як порох, коли йшлося про добро трудящих і кидав громи, щоб Русь не спала. З війська відпустили за слабкий зір, а бачив краще від інших з низин. Далі сягав оком, ніж інший згори. Влада гнобителів не пустила його викладати у вищій школі, а він став учителем усього народу. Напрацювався за десятьох, а життя йому було дано лише одне, та й те недовге. Таким був Іван Франко, робітник пера, каменяр, чарівник слова. І трохи незвичайного. Медики винайшли таблетки, які за лічені дні допомагають скинути зайву вагу. Довели також, що раціон харчування людини прямо впливає на її характер. Якщо її позбавити улюбленої страви, це може спровокувати приступ агресії. А дніпропетровські лікарі застерегли, що вживання води з-під крана викликає онкологічні хвороби. Тож будьте здорові, приємного вам настрою і лише позитивних новин. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, вже у найближчі години він буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.